Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Нарешті й до нас приходить літня погода. Трошки тепло з'явилося. То йшли дощики, прохолодно, можна сказати, ніхто не загорав. Сьогодні вирішив зняти відео. Вирішили обгорнути другий раз картошку, так як після дощиків з'явилася кірка. На тому вона вже раз була обгорнута, а також пішли ось і бур'янці, нова хвиля бур'янців, так що зараз підрихлиться ось такі бур'янці, ну, маленькі, прополота, обгорнута раз була. Ось раз пройшов і хочу сказати, як я обгортаю. Сажаю я плугом сажалкою в тому році, знімав усі роботи, які виконую трактором своїм по посадці города, як обгортаю, як бороную. Значить, і ще хочу показати, і в цьому году так само. Працюю своїм саморобним обгортачем, який зробив, купив тільки я лапи обгортальні, а не видно, не підняв. Ну, всі розуміють, такі як на сажалки вони є. Зробив корпус чи раму, поставив їх, ну, регулюється глибина, можна сказати, тільки винтом. Значить, стягується винт, значить, колеса опускаються нижче і обгортачі будуть вже відповідно мельче залазить. І отак. Регулюється також у мене ширина міжряддя, бо по-разному може, сажаєш під плуг, буває там трошки, як настроюся, якісь сантиметри міжряддя рівні. А так в основному у мене міжряддя виходить десь 60-63, отак, якраз під трактор, уже досвід є. Отака тут кірка. І ще хочу ж наголосити, бо багато знімаю, то есть бачу, як обгортають люди, то їздять тільки по двом рядкам, так як і сажає. Сажалка сажає два рядка, значить, становляться трактором. Оці два сажалися, значить, так і обгортаються. Я ж обгортаю кожний сошничок у мене йде по новому міжряддю. Тобто я ось раз пройшов, три сошничка в мене спрацювали. Один, два, три. Тут і крайні. Тепер опять переставляюсь на три міжряддя. Далі ж так само. Тобто не їжджу я, не два в мене працює, а тільки сошника чи обгортача, а всі три. І пробував навіть і після других, хто сажали сажалками, то теж, як хорошо посажено, нічого страшного, картошка не Не пошкоджується, не вигортається. Та при здаванні назад, бо тому що у нас тут тільки ж до гори, значить, задом треба здавати, бо розвертатися ніде. Трошки, може, де й пошкоджується, якщо більша. Ну, є ось. Це здавав назад, так йде. Пошкодилось, ну чи нічого страшного. Підгорнеться і той. І буде нормально. Значить, я хочу показати, як діє удобрення чи добриво органічне на картошку. Ми викачуємо сеч із сечової ями шлангом, то є самотьоком. Шланг опускається в яму, наповнюється водою, відкривається другий кінець, і як бензин із бака, собственно, тяне сеч. І оце до сих пір він доставав і далі полита. Ось як відрізняється зразу. Тут така маленька, а ось зразу де і густіша, і більше. Так що діє хорошо. Хоча у нас з удобренням проблем нема. Кожного року сіється жито. Також припахується, вже немає слідів від жита. Що залишилося? Ось це рештки, які осталися від жита. Я показую, яке я його скашу, яке припахую. Оце на даний час отакі рештки від жита остаються. Сліда, можна сказати, нема ніякого. І при полоні, прополюванні вже воно не мішало. І зараз тим більше. Так що удобрюється, іде сівозміна. Отак тружуся. Вирішив показати, як. Ну, і посовітувати, хто обгортає. Якщо правильна посадка, то не треба боятися, що виріжеться там чи виламається яке у міжрядді. Отак ось. Получається, три зробив, заходжу на три слідуючих і три обгортаю. Не їжджу лишній раз і впусту не йде обгортач потім. Так що отакі діла, займаємося. Сорта посаджені різні, де є меншенькі пізнішого, а он сорт глобус той уже ж даже цвісти починає. Також раз була обробка від жуків. Ну, койде вже починають появлятися, вон старі, де молоді вон трошки є, вже треба буде ще через декілька днів. Так що отакий город на сьогодні. Трудимося. Не дивлячись ні на що, стараємося. Отаке вирішив зняти коротеньке відео про те, чим займаюся, як трудимося, як живемо. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.